Сьогодні ми приїхали в Epiland. Будемо все пробувати.
В Чабанах, так?
Чабанах.
Першим ділом потрібно підійти до каси, купити картку і поповнити її на певну суму. І потім вже можна проходити на атракціони. Також ми тут бачимо VR-зону, лазертаг, пейнтбол, лазерний лабіринт та можна проводити дитячі свята. Показую тарифи. Також є пакетний тариф на день народження. І при купівлі чи при поповненні картки на 1000 гривень 10% йде в подарунок. Також доступний няня-сервіс. Також тут є автодром. Багато таких атракціонів. Є квест-кімната, гойдалка з водопадом, такий цікавий тир, незвичний, з вогниками яскравий. Також там знаходиться песто-кафе, де можна перекусити. З правої сторони знаходяться кімнати, де можна святкувати дні народження. Дуже багато атракціонів, де можна виграти іграшки м'які. Чері-бері, які <laughs> дуже полюбляють всі дітки. VR-окуляри.
Із мінусів в ігровій немає кулерів, де можна діткам попити водичку. Воду потрібно мати з собою або заходити тут окремо купувати. Бо, наприклад, у всіх інших ігрових кімнатах в зонах стоїть кулер, де дитина може підійти і попити водички, то тут такого немає. Якщо ви плануєте залишити дитину в ігровій, а самі йти далі по магазинам, то обов'язково відразу купіть бутилочку водички і залишайте з дитиною. Також після того, як пограли на атракціонах, ви отримуєте тікети, і їх можна потім на касі обміняти на іграшки. Ось такі іграшки можна придбати за виграні тікети. Дуже великий вибір. Бачимо досить чимало автоматів з можливістю виграти м'яку іграшку, але, на жаль, ні в нас, ні у будь-кого іншого з відвідувачів за весь період часу, скільки ми там були, не вдалося нікому її виграти.
Ще давай.
Також намагалися дістати оце цыплятко, але як тільки бере, відразу відпускає, тобто навіть не протягує вперед. На жаль. Ось так кімнати виглядають зсередини. Є телевізор. Таких кімнат 5. На різну тематику. В Епіленді є велика батутна зона. Також є зона скалодрому. Є такі різні лабіринти з басейнами.
Є м'якенькі пуфи, де можна посидіти батькам. Це зона для більш маленьких діточок, також з батутом, з гірками і лабіринтами.
На.
Дуже багато всього цікавого.
Мися, а ти куди? Мама, ми додому?
А також тут ще є тюбінг-зона. Досить висока, довга гірка. Зараз чекаємо на емоції Нікіти. Плавно пливе, не швидко спуск.
А чого у мене время?
Давай, опускай.
Тут время.
Давай, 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 давай. Ура! Ой, мимо. А як так вийшло, що чупа-чупс упав мимо? <laughs> Ну, дві конфетки є. З ким поділишся? А зі мною поділишся?
З вами время.
Нам віддаси? Добре, дуже дякую, не треба. Це все для тебе. Ну, показуй, що вийшло.
А все?
Молодець. Біля входу в лабіринт є дуже багато шухлядок. Можна присісти, роззутися. Також після виходу можна просушити волосся.
Сьогодні ми відвідали Epiland.
Як твої враження?
Добре.
Що тобі сподобалось?
Де там по лабіринт і батути, і скалолаз.